Уяви, що ти літаєш. Вау! Полетіли до хмар! Чудова ідея! Так класно!
А?
А?
А? Мімі.
Мімі, ти тут?
О.
А ось і я.
О, а фу. Яка краса!
Ой. А.
Ха. Хе. А.
Ой.
О. М, м, м. А.
Отакої.
М.
Клас!
А?
Знаю. Оце ти даєш. Он та хмаринка схожа на кролика, ця на слона.
А
А он та схожа на справжній літак. Цікаво, хто робить хмари такими? Мабуть, чарівники.
О.
<laughs>
А?
Е? Барні, а як ти будеш грати? <laughs> Я буду фантазувати.
О,
Клас! Я один буду проти вас трьох.
О.
М.
М.
Ну що, почнімо? Гей-я! Еге! Вау! А тепер черга Тео.
Гоп, гоп, я.
А, вау! Давай, оу!
О, о.
Е?
Ам. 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 Нам-нам-нам-нам. А? Ам. Ам. Смачно. Діти, діти, час до класу. Як же нам тепер швидко спуститися? А, а.
О,
О.
це так.
О. М.
Бе-бе-бе.
Ми маємо йому допомогти. Так. А? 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 О. Юху! О.
А? Е.
О.
Е. Е.
О.
Зупинись!
Ха-ха.
Вау!
Ха-ха. Хе-хе.
А. Е. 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 Ха. Ха.
Ха-ха.
А? Ей. Ха-ха. А ось і Тіні!
О. А. Ура!
А? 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 М. Хе-хе.
Вся! Хе-хе-хе!
Не чіпай його! Він наш друг.
М. Ей!
Хм.
Ау!
Так.
Так.
Ха-ха-ха!
Допоможіть.
Ва.
Ха-ха-ха!
О. О. Ура!
Хе-хе-хе.
Ха-ха.
Уху. О?
А? А? Йой!
У.
Хе-хе!
Рятуйте!
Хм.
Хе-хе-хе!
М. А.
О?
Хе-хе! А? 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 Оу!
Юху!
Йо.
Хе!
Допоможіть мені!
А.
Хе-хе-хе!
Е. А? А? Вау. Е. Ха. Круто.
Хе-хе-хе-хе! А?
Юху!
Хе!
Так!
Е? Е?
Ха-ха.
Хе!
А.
Е?
А? А. Ого.
А? А? А?
Ура! Перемога!
А?
<laughs>
А? Хо-хо-хо. Пограємо у сміттярів.
Так.
Покладемо коробки у контейнер для переробки.
Гаразд.
М. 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 Юху! Ам. Ха-ха. М. Хе. Хе. Ам. Хе. Хм. А. Яу. Єй! Ха. Хей. Хей. Ха. Хе. А? А? М? М? Ой-ой!
<laughs>
Ой! Ай!
Yeah! Wow! Uh-oh!
Е.
Hey!
Ха, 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 ха. Так. Ха, ха, ха. Клас! Йохо! Ходім. А?
Yeah!
Ха-ха-ха! Хо! Хо! Ха! Вау! Хе-хе! А?
Ха.
Е? Е?
Хм. Е. Хе-хе.
Е?
Ха.
Е?
Ха.
Um. Ah.
Хе.
Ага.
Oh.
Ха.
А? Треба купити овочів.
Спасибі, овочеві герої. О? Фе, знову ці овочі.
А уяви, Мімі, якщо любу їжу можливо було б зробити смачною.
Тобто на смак такою, як сам захочеш. Це цікаво.
Привіт! Тут хтось їсть несмачну їжу?
Юху, так, це ми.
Давайте подивимось, що там у вас. Гай!
<laughs>
А спробуйте зараз.
На смак, як цукерка.
А огірок тепер на смак як кола. Так. <laughs> А що ти можеш зробити з цим? Вау!
Спробуй!
Ам. М. Він став як жуйка.
Ого!
Хе-хе.
М.
А що там у тебе? О?
М-м, Мені подобаються овочі.
Ого!
А побігли додому та приготуємо щось.
А,
А тепер давайте приготуємо щось цікаве.
а?
А.
Фу, це броколі.
О, чудово.
Не поспішай.
А?
А?
На пару секунд у духовку.
А?
Ха.
Ха-ха-ха-ха.
Отакої. Ам, вау, це шоколадний броколі.
М-м, та ще й з карамеллю. Ам.
А тепер загадайте бажання, щоб уся їжа була солодка.
Діді, а що ти загадав?
Я загадав, щоб солодка їжа була корисною. О, привіт. О?
А?
А?
Тепер це знову на смак як броколі.
Ура! Ам. Ем, це треба чимось пропити. Угу. О! Тепер це на смак як молоко. <laughs> А? М?
А?
Скуштуй це.
Гаразд. А? М, клас, це як солодка вата.
Хе-хе. М? Ам. Діді. Ану, скуштуй це. Ам. Клас! Це ж морковні чіпси, це дуже смачно. О! Як справжнє морозиво. Ау!
Ай, мій зуб, він болить.
Упс.
М, у вас болять зубки, бо не можна їсти багато солодкого. Треба їсти корисну їжу, зрозуміло? Угу. А? А? Ам. А от після корисної їжі можна трішки солодкого. А? <laughs> Що?
А де?
Що де?
Де твій ніс?
А?
М.
Ми обов'язково знайдемо твій ніс.
А?
Це твій?
М, ні, це якогось пса.
Але, можливо, він тобі сподобається.
М, а? Хе-хе. А? М. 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 Е, о. Ти ж казав, що більше немає цукерок. Нема. А в кишенях? М, Ой, пригощайтеся.
А.
А. Ой.
Мгм.
М. Ха. Хм.
О, чудово! <laughs> Мамо, я знайшла другу кросівку.
Молодець, Мімі.
М.
О. М. М. Тео, зачекай. Дивись, що ми знайшли. Що?
Ми знайшли хобот слона.
А? Спробуй, доки знайдемо твій.
Угу.
А? М. М. А.
Потрібно тримати його вище.
О. Ну, як тобі? Ой.
Обережніше.
Ще вище. А? О, ага. О, ха-ха. Тримай. Спробуй ніс порося. О, м. М-м. О, м. Ніс мишки спробуй.
Я відчуваю лише запах сиру. Хм. М. М. М?
Може, ніс носорога?
Це навіть не ніс, це ріг.
Більше нічого нема.
Апчі! А? <laughs> Твій ніс повернувся. Гей!
Погляньте, он де.
О, воно так далеко. Ніколи ще не бачив такого. Цікаво, що це може бути.
Мімі негайно почала фантазувати з приводу того, що щойно побачила в небі.
Мені здається, що це найбільший птах у світі. І сьогодні він вирішив пролетіти саме над нами.
А вже ж! І ми могли би на ньому покататися. Хе-хе. А? Хе-хе-хе. Мені здається, що це не птах. Чому це? За ним залишається білий слід. Це клаптики хмар, а це велика хмарина, від якої вони відпадають. Це птаха. Ні, це хмарина.
Ну, ми спитаємо когось із дорослих.
Ну, ми спитаємо дідуся, він, як завжди, вдома.
Ходімо, хутчіше.
Що вас привело до нашої скромної печери?
Ми дивилися в небо і побачили велетенського птаха.
Ні, це була хмарина, з якої відвалювалися клаптики. Я все-таки вважаю, що це був велетенський птах.
Хм, здається, я збагнув.
О?
О,
О? А?
куди це він пішов?
Оце ви бачили в небі.
Так, це він, той самий птах.
Хо-хо, насправді це не птах.
А я вам казав, що це ніяка не птаха, а хмарина.
Хо-хо, це не хмара, діді, це літак.
А що таке літак?
Це такий апарат, який допомагає людям мандрувати небом. Простіше кажучи, літаюча машина з крилами.
Літаюча машина? О, такої. А як саме вона літає?
Хороше питання. Літак розганяється злітною смугою, потрапляючи в зустрічний потік повітря. Що швидше їде літак, то сильніше стає потік.
О, це як вітер дме нам в обличчя, коли ми їдемо на велосипеді, так?
Все так. І це повітря потрапляє в двигун літака. І двигун переробляє повітря в енергію та підіймає в небо.
Ова.
Втім, допомагає не лише двигун, але й крила, вони мають опуклу форму. Повітря огинає їх згори та знизу з різною швидкістю та виштовхує вгору.
Отже, літак літає за допомогою двигуна та крил?
Все правильно.
Е. О, о, то ти кажеш, що літав на такому раніше.
Багато разів я був пілотом дуже давно.
А хто такий пілот?
Пілот – це такий водій літака. Він запускає двигун і спрямовує літак. Отак от.
Ей, мій дідусь був пілотом, і я також буду пілотом.
І я теж хочу. Нумо грати на дворі в пілотів. Один, два, три, чотири. Хм, я попереду.
Ой! А! А!
Ой-ой.
А!
Ой.
О! Ох.
Хе-хе-хе.
О. Ох.
Ти завелика, Мімі.
Було б супер, якби ми стали маленькими і потрапили куди заманеться. Ха-ха!
Хе-хе-хе. Уху.
Тепер ми зовсім, зовсім, зовсім маленькі.
Жум-жум.
Хм, де мої ключі?
Ой, біжимо!
Може, вони на кухні?
А ось і ключі.
Ти ба.
А.
Тепер вони дуже важкі для маленьких нас.
М. Нам треба якось показати таткові, що ключі тут.
Але він на кухні, а ми занадто маленькі, щоб туди дійти.
М, я знаю.
А? М?
Юху!
О. Хе-хе.
М-м-м. М? Е, опс. У.
Ай! Ау! Ау!
Татку, татку, татку!
А?
Хе-хе. Хе-хе. А? Татку, татку!
А? Хм. Здається, мене кличе Мімі. Слід прибрати цукор і знайти її.
А? А?
А? А. Хм. А. А.
Ой.
А. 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 А.
Татку, ось твої ключі.
Вау! Дякую! Я б їх сам не знайшов. Як мені вам віддячити?
Ми хочемо пластівців.
Щоб бути великими.
Пластівці — гарний вибір, вони роблять дітей сильними.
Ура!